Починають говорити десь півтора-два роки. Але це неправда. Діти починають говорити одразу після народження. Тільки ми, дорослі, їх не розуміємо. Зараз до вашої уваги сценка. Отож, уявіть, що, що до батьків приїхали гості. Всіх дітей, дітей зібрали в дитячій кімнаті.
Мій маленький, мама тебе так любить.
Мам, я хочу пити. Та я пити хочу.
Підгузок не мокрий, чому ти плачеш?
Та як може бути підгузок мокрий, як я ще ніколи не пив?
Ну не плач, мій маленький, давай я витру сльози.
Не чіпай. Я хочу, щоб сльози текли мені до рота.
Мама вже розхвилювалась, не розумію, чого вам дітям треба. Піду водички поп'ю.
Ну і чого дорослі нас не розуміють?
Тому що вони припацані.
Ти так думаєш?
Та от точно, от як тебе назвали?
Амбросій.
Та здам, мене Ераст, Ембросій і Ераст виходять тески.
Я Андрій.
Ого, то виходить в тебе батьки нормальні?
Та ні. Вони хотіли спочатку назвати мене Іванило. Але дід сказав, якщо вони мене так назвуть, то перепише квартиру на бомжів. От вони і удумали. Тобі скільки?
П'ять місяців.
Головою з дивана вже падав.
Ня.
До гарячої праски доторкався.
Ня.
Корм собачої миски їв.
А що так можна було?
Чувак, та ти пропустив дитинство.
Я можу це якось виправити.
Коротше, дивись. Береш мамину помаду і малькаєш по стінах.
А що мені за це буде від батьків?
Ну, якщо встигнеш до року, то нічого.
Я ж кажу, в їхніх вчинках немає логіки.
Ти так думаєш?
От твоя мама гарно співає.
Ні.
А тато.
Ще гірше.
Але ж колискову вони тобі співають?
Та.
От нащо?
До речі, слухайте лайфхак. Прикидаєшся, що спиш, співати перестають.
А що робити, коли прокинувся вночі?
Теж співай.
Як? А ж і що мені молочка принесуть?
Ну так, поки що ще молочка, а потім буде гірше.
Що буде гірше?
Бо тобі принесуть перекручене брокколі з кабачком.
А як воно виглядає?
Ну, як тобі пояснити? От ти колись зригував?
Та.
Ну, от десь так і виглядає. Я ж кажу, дорослі нас не розуміють.
Мій маленький, мама тобі приготувала брокколі з кабачком. Ходи, мама.